Вітаємо! Зараз буде розмова з паном Романом Лесиком, доктором фармацевтичних наук, професором Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Ну, найбільша проблема – це обмежитися цим титром неможливо, треба ваші регалії, нагороди. Я спробую їх пригадати. Лауреат Державної премії у галузі науки і техніки, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, заслужений діяч мистецтв, доктор гоноріс
Кауза.
Кауза Познанського медичного університету Республіка Польща, заслужений професор Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, це свіжа нагорода недавно, нещодавно була. Десять років ви були деканом фармацевтичного факультету, зараз є завідувачем кафедри фармацевтичної, органічної і біорганічної хімії Львівського національного медичного університету, були проректором цього ж університету з міжнародних зв'язків, почесний амбасадор міста Львова. Так, що я забув?
Можемо зупинитися.
Зупинитися. Який з цих титулів для вас найдорожчий і чому? Найвагоміший, найулюбленіший?
Ну, дякую за запитання. Складно говорити, звичайно, тому що десь,
Ой, я перепрошую, я ж головне забув. Ви найцитованіший науковець України у...
ну, один з найцитованіших.
Ну, добре, один. Для мене най, але ви кажете один, у галузі медицини, так? Чи загалом?
Ну, ні, ну, фармацевтичних наук, медичних наук.
Фармацевтичних медичних наук.
Е, ну, ну, мені, якщо повертатися до вашого запитання, мені складно, звичайно, сказати, бо кожна нагорода – це якийсь якби підсумок твого життя і твоєї професійної активності. І кожна по-своєму є десь для мене важливою, напевно. Хоча це, це, напевно, не найголовніше у житті науковця, тому що більше подобається оцей пошук, щось знайти нове, цікаве, особливо в галузі фармації, в галузі фармацевтичних наук. Але якщо би найбільш е, мені дорога нагорода, це, напевно, доктор гоноріс кауза Познанського медичного університету, е, тому що це насправді та нагорода, де дуже об'єктивний підхід, дуже є серйозна оцінка твого, твоїх досягнень академічною спільнотою. В даному випадку це був Познанський медичний університет і польські науковці. Я, ті, я добре самої процедури не знаю, але мені відомо, що було вісім засідань різних комісій, в тому числі етична комісія, в тому числі комісія по оцінці наукового доробку, засідання Вченої ради фармацевтичного факультету Познання, засідання Сенату Познанського медичного університету і потім рішення самого ректора.
І насправді такі нагороди в академічному світі є нечастими. Скажімо, у Познанському медичному університеті в галузі фармації я тільки був чотирнадцятий.
А про які найвищі досягнення визнання мріють фармацевти у світі? Це, ну, як на мене, це Нобелівська премія, чи є ще щось специфічне?
Якщо для фармацевтів, ну, специфічно якоїсь нагороди немає, але є почесна нагорода Європейської федерації з медичної хімії в галузі, в якій я працюю. До речі, остання нагорода, крайня нагорода була присвоєна відомій польській науковиці професорі Катажині Кіц-Кононович за видатний вклад у медичну хімію і пошук нових лікарських засобів. На останньому конгресі вона була і вручена. Ну, але, напевно, найбільше, чого прагне будь-який науковець, який працює в галузі фармацевтичних наук, це долучитися до створення нового лікарського засобу.
Це важко.
Це дуже важко. Особливо у теперішній час, ну, якщо так повернутися в історію, перший лікарський засіб, аспірин, створив його Гофман, це було дуже просто, всі вживали тоді саліцилову кислоту, але він використовує для свого батька, і в нього були якісь шлункові проблеми. Він вирішив собі, батька, та, він вирішив, що, можливо, він зробить дуже маленьку хімічну модифікацію, додасть ацетильний залишок.
У батька, так?
Це, це, це студентський синтез. Він це зробив. Я не знаю, чи батькові стало краще від того, але це був початок нового лікарського засобу, який найстаріший і який, напевно, найбільш відомий – аспірин, ацетилсаліцилова кислота, який до сих пір живе. Так зараз в сучасному світі таке просто неможливо, тому що створення лікарського засобу – це, це, це дуже довгий процес. Він триває до, за останніми даними, до п'ятнадцяти років. Це ризик двома мільярдами доларів. Тобто ти можеш пройти цей весь шлях п'ятнадцять років і в кінці, на останній стадії, щось виявиться, що ти не можеш цю субстанцію давати людям. Це залучення великої кількості науковців, причому різнопрофільних, кажуть, що до ста п'ятдесяти науковців. Це і математики, це і хіміки, це і біологи, це лікарі, це фармакологи і тому подібне. От, і, відповідно, для того, щоб вийшла одна молекула, ви маєте прецензійно дослідити до десяти тисяч молекул інших, з яких ви виберете ту найкращу. Це дуже складний процес, і зараз ним можуть займатися тільки великі фармацевтичні компанії, які мають фінансовий ресурс для фінансовий, людський ресурс, апаратний ресурс для реалізації такої, такого величезного проекту. Особливо складними є клінічні дослідження, тому що на останніх фазах ви повинні провести вивчення дії молекули на організм людини в різних частинах світу. Це дуже дорого.
Для розуміння, от, наприклад, у колишньому Радянському Союзі скільки було створено таких оригінальних препаратів?
В колишньому Радянському Союзі був створений один оригінальний препарат, який вийшов за всю його історію.
За всю його історію один.
Один лікарський засіб.
А решта це були як пломбіри, морозиво з-за кордону.
Ну, решта це були е, лікарські засоби, які е, були впроваджені в інших країнах світу. На них закінчився патентний захист, і їх вже Радянський Союз міг використовувати. Тобто, очевидно, робили там під іншою назвою вже. Е, теж були лікарські засоби, які виходили виключно на ринок Радянського Союзу, тобто вони не використовувалися у світі. А без ризику.
Просто для концтабору, без ризику.
Ну, як без ризику? Ризик був завжди, але, в принципі, я не можу сказати, що
Без, без ризику світового осуду, так?
я не можу сказати, що це були погані лікарські засоби, але світ їх не сприймав, по-перше. По-друге, С С С Р був закритою країною, де вона щось подібне до Кореї, тільки в більших масштабах теперішньої.
Північно.
От, північної, звичайно. І, відповідно, відповідно, така була ситуація. Фторафур – це Латвійський інститут органічного синтезу в Ризі, де був академік Гіллер. І чому цей препарат вийшов, на мою думку, склалося декілька обставин. Все-таки латиші, вони були більше до Європи, і вони хотіли там бути. Напевно, всі вони читали і англомовні журнали, і десь виступали на конференціях, це важливо. Тобто десь вони цю стіну пробували. І другого боку, це була онкологія. І, власне, лікарський засіб, який був досить ефективним, власне, в хіміотерапії, це фторафур, він до сих пір використовується, до речі. А це розробка десь шістдесятих років. І тому, тому цей лікарський засіб вийшов на світовий ринок.
Лікарський засіб, онкологія – це те, та сфера, в якій ви працюєте.
Це та сфера, в якій я, в якій я працюю і в якій я мрію досягнути, можливо, якогось успіху, скажімо. Я завжди кажу, що моя основна мета, я цілком розумію, що академічний сектор, це в даній ситуації в світі це нереально впровадити лікарський засіб. Ну, Україна, до речі, ще жодного препарату теж не вивела на світовий ринок, і це нормально, це правильно, тому що, тобто це не то, що правильно, це є реалії. Тому що на світовий ринок виводять, ще раз кажу, великі гравці, це великі фармацевтичні компанії, які мають шалені бюджети. Але я мрію про те, щоб в якомусь лікарському засобі, можливо, з часом був наш український слід.
Тобто я працюю на першій, такій, на першому етапі пошуку лікарських засобів, це синтез, дизайн молекул нових і дослідження їхньої активності. Як одної з них це є протиракова активність, і в першу чергу це знайти молекулу, яка є токсична для ракових клітин і не діє на нормальні клітини, а вже потім дослідження механізму. Це ми зараз можемо робити у нас в Львівському національному медичному університеті, завдяки тим, що і отримували гранти, завдяки тим, що є дуже розумна політика нашої регіональної влади, Львівської військової адміністрації щодо підтримки таких досліджень. І зараз досить багато речей ми можемо робити, робити в нас. Тобто на цьому першому етапі, власне, до клінічних досліджень, можливо, при, якщо ми будемо успішні, ну, має скластися багато факторів, то буде якийсь продукт, портфоліо, який ми зможемо показати великій фармі і бути учасником подальшого просування нових молекул. Я про це мрію, принаймні.
Матеріально-технічна наукова база достатня для вас тут, у Львові?
У Львові для проведення досліджень на даний момент вона практично достатня. Ну, я завжди, завжди мрію мати щось ще більше, але завдяки мені подобається, що Україна змінює пріоритети в науці, і Україна старається бути схожою на європейські країни, це правда. Створений Національний фонд досліджень. Національний фонд досліджень, який реалізував оцю правильну, як на мене, стратегію, яка завжди була у вільному світі. В Радянському Союзі цього не було. Це чесний відбір наукових проєктів, це чесний підхід до рецензування наукових доробків і на основі цього виділення коштів. Тобто це дозволяє активним науковцям, які мають гарні колективи, брати участь у грантах Національного фонду досліджень, отримувати на це кошти і реалізовувати свої проекти.
Ви про це розповідаєте своїм студентам для того, щоб вони не мріяли, одержавши диплом медичного університету, одразу їхати на роботу за кордон?
Я розповідаю це студентам, бо, в принципі, також маю ще таку функцію, як очільник Національного контактного пункту програми «Горизонт Європа», для того, щоб пропагувати європейські цінності і стимулювати українських науковців брати у участь у грантових проектах європейського рівня, зокрема «Горизонт Європа». І я розказую це студентам, але в мене відношення до того, чи студент може поїхати за кордон і там себе реалізувати, чи робити в Україні. Ви знаєте, в науці це не, це, це не є якась така обов'язкова річ. Звичайно, ми маємо працювати над тим, щоб краще були тут.
Але якщо е, наш український вчений виїжджає за кордон і там себе реалізує, і е, е, показує, що Україна є наукова держава, це теж добре. Він все одно залишається нашим. Пулюй, е, той, той, хто міг бути лауреатом Нобелівської премії, працював у Празі. І я вважаю, що цей процес має бути е, такий досить е, рівномірний. Якась частина наших людей, як тих, е, е, хто пропагує українську науку, повинні теж працювати за кордоном. Тому що потім існує взаємний обмін. Вони допомагають нам, ми допомагаємо їм. Україна, це, Україна повинна прийняти ці правила гри, і е, українські науковці повинні, так як футболісти зараз в клубах грають, вони так само повинні е, бути в кращих лабораторіях світових. Це теж дуже важливо для промоції.
І виступати за національну збірну.
І виступати за національну збірну, так. Так. Ну, тобто це світ зараз є е, такий е, глобалізований.
А чому професор Роман Лесик зараз не виступає, наприклад, за фармаційну команду Байера?
Е, у мене такий був шанс років п'ятнадцять тому, якщо чесно, виступати там. Я отримав листа із е, пропозицією дослідити певні молекули, які були опубліковані в Європейському журналі медичної хімії в нашій статті. Але дослідити як не як фармацевтичні можливі субстанції, а як е, стимулятори росту рослин. То так до слова. Ви знаєте, в мене було декілька, ну крім цього, цієї ж пропозиції, яку говорив, ще на початку моєї кар'єри е, наукової було декілька пропозицій. Одна з них була пов'язана з моєю першою участю у конференції в Едінбурзі. У мене тоді просто був такий, якби, розрив шаблону і розрив свідомості. Я з радя... Уявіть собі, людина з Радянського Союзу, який...
І така гарна Шотландія, так?
Та, ну, десять років я не мав права виїзду за кордон. Бо я служив в совєтській армії і служив в ракетних військах. Ну, така дурна була, ніби я, ніби щось мене могли там допитати і спитати, я би міг щось розказати про ракети. Що я там пам'ятав після двох років чи трьох, як армія закінчилася. Слава Богу, закінчилася, я вже міг нормально вчитися в університеті. Ну, але тим не менше були такі речі. Я перший раз, в мене перша країна, коли я виїхав за кордон, це була Шотландія. Це перше, ну, зовсім інший світ. Ну і рівень конференції – це було щось неймовірне. Ну, уявіть собі, що одним із учасників конференції був Люк Монтаньє. Це лауреат Нобелівської премії, який відкрив вірус СНІДу. Я його слухати міг до, до, до його доповідь.
Ви тоді вже вільно володіли англійською?
Я дуже погано тоді говорив англійською, але, але я говорив нею.
Ну, я, я ж закінчив Старосамбірську школу, у мене були добрі вчителі, дуже справді добрі вчителі, і вони мене навчили все-таки говорити. Ну, але ж ті вчителі, ви ж розумієте, вони ж теж не їздили за, за кордон. Тобто я після цього вже...
Це була радянська англійська.
Це була радянська англійська, та, тобто, яку не завжди розуміли англічани. Але, тим не менше, це мені дозволило робити. Ну, і якось так склалося, в мене тут купа друзів було, і якось мене, мені дуже везло на вчителів наукових. Мені дуже... Я, я дуже радий, що в мене, власне, є ця когорта друзів від хіміків до музикантів і футболістів, яких я маю. І мені не хотілося цю когорту покидати. Ну, десь такий я трохи домашній. Потім все-таки якось я бачив прогрес в тому, що певні речі можна було робити в Україні. Появилися перші аспіранти, це ще більше розширило мій кругозір науковий. Ну і якісь перші успіхи. Було дуже важко, тому що фактично радянський, спадок Радянського Союзу в таких університетах академічних не було апаратури, не було доступу до хороших реактивів. Але ми якось навчилися в тій ситуації виживати. Тобто там їхав в Київ, десь там з хлопцями помінявся, реагентами обмінявся. Потім появилися там колеги в Польщі, Чехії, Франції. Через кордон возили необхідні реактиви. Один раз до мене дійшло, що я привів пентасульфід фосфору, його можна до вибухівки використовувати. Уявляю, якщо би побачили. Ну, і такі речі були. Але тим не менше, десь в один момент створилися певні умови для того, щоб можна було на достойному рівні робити науку, і ми змогли почали, змогли публікуватися вже у добрих журналах, а це вже як наркотик. Ну і я собі десь таку побачив місію, що треба працювати в Україні, треба виховувати учнів, а вони вже вільні, хай будуть, де вони захочуть. Чи вони захочуть залишитися у мене, чи вони вийдуть за кордон. Але більшість моїх учнів, які виїхали за кордон, вони далі зі мною спілкуються, у нас виходять спільні публікації, ми спільні проекти реалізуємо. І це я, я тішуся, що десь в один момент я не опинився за кордоном, я все одно там був на других ролях. Я ж це добре оцінюю.
Чому?
Ну, бо навіть зараз, якщо ти працюєш в закордонному університеті, в мене тільки одиниці є людей, які є реально піаями, тобто науковими керівниками.
Така конкуренція?
Все. Конкуренція, і кожна країна, звичайно, буде підтримувати свого громадянина. І це правильно теж.
З якими науковцями, з якими науковими центрами за кордоном, ну, наприклад, крім Познані, ви найбільше співпрацюєте і в яких проєктах?
Ну, стратегічним партнером для нашої групи є, звичайно, польські університети, ментальні якісь все-таки близькість, і близька територіальна, і добре спілкуватися. Я взагалі, скажімо, початок війни я вдячний своїм колегам, тому що вони нас підтримали. Ми не могли тоді навіть банальні спектри ядерно-магнітного резонансу зняти, ми передавали до Польщі, вони нам це все робили, вони допомагали, вони приймали наших студентів, там, науковців, які були в той час за кордоном. Серед такого теж близького партнеру є університет міста Білосток, група професорів Кшиштофа і Анни Білявської, університет міста Любліна, професор Моніка Вуйць і група. Там, до речі, працює теж мій учень Дмитро Хилюк, який робить гарну кар'єру, і Назар Троцько, який вже став професором. Ну, вони вже трошки довший період там працюють. Франція – це Гюстав Русі, науковий інститут одного з найбільших онкоцентрів. До речі, з Францією в мене є пов'язаний такий дуже мені близький проект. Може, через це, що я насправ... я знайшов справжнього друга. У мене така була цікава ситуація. Я дуже хотів мати співпрацю з Францією і подавав, і тут оголосили білатеральний проект Міністерства освіти і науки на співпрацю з Францією. Я написав десять імейлів, спеціально шукав людей, в яких якесь є прізвище українське, хоча би, думаю, ну, українець з Франції завжди знайде мене там і захоче працювати з українцем. Ніхто не відповів. А один імейл був направлений французу з прізвищем Грельє, зовсім не українським, і це і відреагував. Ну і фактично це якось така почалася співпраця. Там навіть виявилося, що в нас в плейлисті нашому ми навіть однакові рокові групи слухаємо. Так? Там була одна панк-рокова група, яка мені подобається, йому The Cure. От, коли я перший раз приїхав, Філіп Грельє був, власне, на такому концерті. Дуже цікавий чоловік, професор Сорбонни. І він займається, тут ми не займаємося проти, пошуком протипухлинних агентів, а пошук молекул, які діють на сонну хворобу, на, який викликається збудником трипаносома, який переноситься через муху ЦЦ. Ну, п'ятнадцятирічний капітан Жюля Верна, це, ця хвороба там описана. Дуже страшне захворювання, але захворювання, яке не цікаве великій фармі через те, що це хвороба бідних країн. Вони не вкладають туди гроші.
І це єдиний приклад у фармації, коли двадцять років не було жодного лікарського засобу щодо цієї хвороби. Ну і, власне, Філіп тим займається, і ми знайшли цікаві молекули, публікували купу статей в добрих журналах, таких цитованих. І, і далі це розвиваємо. Потім знайшли ще таку особливість, що ті молекули, які діють на, на трипаносому, у них є певна структурна спорідненість до ферментів, які е, беруть участь в онкологічних, в, в розвитку в клітин онкологічних, тобто на них можна діяти і знищувати клітини. Ну і так цікаво далі. Це у нас переросло в дружбу. Філіп тут двічі був у Львова, він, він в захваті від Львова. Чоловік, який жив в Парижі і живе, уявляєте, він приїхав сюди, він був в такому...
Йому сказали, це маленький Париж.
Мале... Ну. Я йому не казав, це Львів, чого маленький? Ну, що, що з того Парижа, ходиш в всі однакові будинки. І він е, читав лекції студентам. І, ну, це, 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 це така дуже класна співпраця. Уявіть собі, що це професор рівня Сорбони. І це. І потім ми ще маємо, маємо, ми працюємо двадцять дві, установи двадцяти двох країн. У нас є такі екзотичні Індія, Китай, наприклад. Е, є там е, так само там вся Європа, є Єгипет. Я був в Єгипті колись на конференції ключовим лектором. Теж така цікава культура наукова, зовсім інша, зовсім інший світ. Це, ну, це не так, як відпочивати там на березі Червоного моря. Ну, це, якщо заглибитися, дуже цікаво, багато. Та ж сама, ще раз кажу, Індія, де я читав лекції. Ну, наприклад, в Індії, коли я читав лекції, перед тим я дивлюся, три дівчатка як щось співають. Ну, я думаю, що вони співають. І кажу, а вони моляться. Я кажу, добре, а чого моляться, щоб ти добре прочитав лекцію? Кажу, а окей. Я закінчив лекцію, вони знову співають. Кажу, а тепер чого вони співають? Вони моляться, що ти добре прочитав лекцію. Ну, така <laughs> цікава особливість була.
Вже мало часу залишається. Треба запитати, ви кажете, десять-п'ятнадцять років треба для розробки фармацевтичного препарату, так? Так. А вакцини проти коронавірусу теж стільки часу розробляли?
Е, ні, там трошки вакцини, трошки був інший момент, тому що це є, це була проблема, яка була нагальна, яку треба було вирішити, і, відповідно, терміни трошки скорочені. Але, тим не менш, самі клінічні дослідження, вони є досить тривалі. І, розумієте, основне є два питання – безпека і ефективність. І це треба знайти між тим баланс. Тому що якщо ви проводите лікарський засіб, я вже не говорю навіть про вакцину, це стосується всіх лікарських засобів. Була ж така проблема, контерганова проблема колись у, в, в Західній Європі, коли зробили безпечний заспокійливий лікарський засіб, а виявилося, що він має тератогенну дію і впливає на плід. І народжувалися діти без кінцівок, цього не могли зрозуміти, в чому справа. А відповідно до того, що ці доклінічні, клінічні вже дослідження були проведені із незнанням, що такий вплив тератогенний може бути у молекули. Це, це Але щодо вакцини, там були скорочені терміни, звичайно. Ну і був
Мені здається, я зрозумів, що студентів-фармацевтів ви агітуєте наукою і гарними дослідженнями. А як агітувати випускників загальноосвітніх шкіл, щоб вони ставали фармацевтами? Як зробити професію фармацевта популярною?
тут дуже складне питання, особливо в теперішній час, коли е, якась є певна е, зневіра у фармацевтах. І, наприклад, е, ми навіть двадцять людей не набрали, двадцять абітурієнтів не набрали того року. Я коли вчився, було двісті п'ятдесят. І це, це, це дуже складна проблема, яка виникла, очевидно, від того, що, е, що ринок почав диктувати фармацевтичний е, такі вимоги, що він більше потребує продавця, умовно, а не спеціаліста в галузі фармації. Це, це, це докорінно неправильно, це, це приведе до дуже небажаних проблем. Це всі зв'язки, які є в медичній практиці, воно може знівелювати. Відповідно, престиж професії впав сильно. Я думаю, так довго не буде. Я думаю, два-три роки і все буде, все буде окей, повернеться, ми все-таки європейська країна. Але ці гравці фармацевтичного ринку, на жаль, такі речі диктують. У нас, як на мене, забагато аптек. В країні не може бути так багато аптек. До речі, велика кількість аптек – показник слабої країни, малорозвинутої і бідної країни. Так не може бути. Мають бути кваліфіковані фахівці, які можуть надати фармацевтичну допомогу, і е, тих аптек не потрібно так багато. Їх, і подивіться, яка криза. Аптек багато, а кадрів немає. Е, але що я можу сказати майбутнім фармацевтам, це дуже класна спеціальність, відверто. Це е, спеціальність, яка е, шанується в світі. Е, це високооплачувана е, спеціальність в світі, і вона буде такою в Україні, побачите, коли наведеться порядок. Е, крім того, фармація цікава самою наукою. Ви знаєте, я в дев'яносто вісімдесят дев'ятому році прийшов на кафедру фармацевтичної хімії, коли мені першу показали молекулу, яку синтезувати, я її синтезував, воно мене настільки захопило, що не відпускає до цього часу. Тобто я хочу далі це робити. Це, це насправді, це насправді е, така захоплююча галузь людської діяльності. І... А порядок буде. Я був недавно в Литві. У них була та сама ситуація, коли великі компанії просто почали диктувати свої умови, а вони країна в країні, відповідно, можна було цього фармацевта мати за нічого. Держава навела порядок. Навели порядок громадські організації.
Е, У нас теж формується громадське професійне сус- е, су- е, суспільство. Я думаю, в ньому в- за ним ще буде час. Є, наприклад, там така громадська організація, вона мені подобається, фармацевтична палата, і я дуже, я дуже хочу, бажаю їм успіху, тому що вони змінять цей ринок. І от коли в Литві це зробили, відповідно, вже ап- власником аптеки може бути фармацевт, завідувачем аптеки може бути фармацевт. Коли аптека працює, повинен бути магістр фармації обов'язково в аптеці. Тому що якщо його немає, аптеку можуть закрити. І це навело порядок. Зараз бум на фармацевтичні факультети. п'ять-шість чоловік на одне місце. І, е, відповідно, достойна заробітна платня. І молодь вже хоче бути фармацевтом. Так буде і в нас.
Дякую вам за розповідь і за цей оптимістичний прогноз. Дякую вам, що дивилися і слухали професора пана Романа Лесика. На все добре.